Починаємо ситуацію на фронті. Власне, про неї та перебіг наступальних дій Сил оборони розпитаємо в речника Генерального штабу Збройних сил України Павла Ковальчука. Пане Павле, вітаю вас. Розкажіть, на яких напрямках зараз триває наступ Збройних сил України, Сил оборони?
Доброго ранку, Анастасія. Слава Україні! Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявленим цілям противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Противник вів безуспішні наступальні дії у північній і центральній частинах Мар'їнки. На Авдіївському напрямку здійснив безуспішні наступальні дії північніше та південно-східніше Авдіївки. Ворог несе значні втрати в особовому складі, озброєнні та техніці. В той же час противник продовжує чинити потужний опір, здійснює переміщення підрозділів та військ, застосовує резерви. Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Куп'янському та Лиманському напрямках. На Бахмутському напрямку Сили оборони закріплюються на досягнутих рубежах. Важкі бої тривають. Загалом протягом минулої доби відбулось близько сорока бойових зіткнень. Також минулої доби Російська Федерація завдала чергового авіаційного удару іранським ударним Б П Л А «Шахед» по Україні. Усі п'ятнадцять ворожих шахедів було знищено. Також противник завдав одного ракетного, п'ятдесят сім авіаційних ударів та здійснив двадцять дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є постраждалі серед цивільного населення.
Пане Павле, розкажіть про втрати окупантів і в техніці, і в живій силі.
Загалом минулої доби наші воїни ліквідували шістсот сорок російських окупантів. Ворог втратив чотири танки, п'ятнадцять бойових броньованих машин, дев'ятнадцять артилерійських систем, один засіб П П О, двадцять сім Б П Л А оперативно-тактичного рівня, двадцять автомобілів та три одиниці спеціальної техніки.
І про ситуацію на тимчасово окупованих територіях. Яка там обстановка?
У тимчасово окупованому російськими військами Енергодарі для продовження роботи на Запорізькій АЕС окупанти змуш-, змушують персонал станції оформляти російські паспорти, продовжують застосу-, погрожують застосуванням репресивних дій. Так, у місті окупаційні війська Р Ф проводять регулярні обшуки місцевих жителів як на вулицях, так і в помешканнях. Перевіряють паспорти, телефони. Якщо паспорт громадянина виявляється українським, документ знищують та змушують оформляти паспорт Р Ф. Окупанти примушують переоформлювати й інші документи – посвідчення водія, документи на рухоме та нерухоме майно тощо. Вірте у Збройні Сили України! Слава Україні!
Дякую. Павло Ковальчук, речник Генерального штабу Збройних сил України, розповів про ситуацію на фронті і на, про ситуацію на тимчасово окупованих територіях України.